На сьогоднішній день у нас проблеми справи.
Створення правової структури європейського зразка стало на сьогодні одним з основних завдань в рамках реформування Міністерства внутрішніх справ України.
І я хотів би сказати про те, що в нас так що я хотів би сказати, без обговорень, без всяких там аналізів.
Однак, крім підвищення професійного рівня молодих спеціалістів, змінювати потрібно і структуру управлінь.
І бачив, що у вас тут робилося. В рамках реформування, яку запропонував міністр, буде ліквідовано ряд підрозділів, в тому числі ГУБОЗ, в тому числі транспортна міліція, ветеринарна міліція, реформовано ДАІ з деякими функціями патрульно-постової, патрульно-постової служби. Також буде прийнято ряд, ряд інших рішень щодо, будемо говорити так, об'єднання департаментів, які, будемо говорити, дублювали свої функції.
Чимало питань викликає ліквідація одного з ключових підрозділів – управління по боротьбі з організованою злочинністю.
В повній мірі міліцію, її, будемо говорити, ліквідація ГУБОЗа, це не говорить, що ми будемо розганяти, або якась компанійщина. Найкращі кадри, все вони будуть направлені в інші підрозділи для роботи. На базі ГУБОЗу буде створена нова оперативна структура, яка буде займатися іншими справами, а не тими, що займається на сьогоднішній день ГУБОЗ. Чому ми ліквідуємо ГУБОЗ? Тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день в цій структурі немає ефективності. Якщо громада і е, начальник є на Майдані, одразу ДАІ дійсно розмовляю з відповідними особами, вони всі говорять, що справи.
Керівник апарату М В С України зупинився на результатах діяльності міліцейських служб і підрозділів та піддав критиці роботу з виконання вимог закону України про заборону грального бізнесу в Україні, недопущення розповсюдження наркотичних засобів та документування економічних злочинів.
Я хотів би тут присутні зміна є, заміна начальників відділів, районних відділів, звільнення міліції.
Керівник апарату М В С сподівається, що реформи сприятимуть зміні ситуації на краще.
Про це заявляю.
З моменту початку передвиборної кампанії правоохоронні органи Миколаївщини зареєстрували сто сорок шість інформацій про різні порушення процесу.
Почувши так, е, порядок, який вони зазначили свою письмову пояснення, затверджує відомості реєстратору е, нової інформації на відео присутствия
До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено майже двадцять заяв, в тому числі і п'ятнадцять у день тиші. А по одному з них відкрито кримінальне провадження.
В день выборов тридцать два правонарушения, открыто три, два провадження. Минирование в Заводском и Центральном районе. двадцать три списано в дело, семь находится на рассмотрении. Значит, были заявления по бигбордам, всего их было пять. Из них в день тишины два, в день выборов не было. По данным информации, Е Р Д Р не зарегистрировано. Материалы рассмотрены согласно закону України про звернення громадян.
Значит, э, всего от граждан в день выборов принято двести семьдесят два заявления. Из них с признаками уголовных преступлений шестьдесят восемь, с признаками административных правонарушений четыре.
Прокоментував головний міліціонер області і подію, в якій фігурував кандидат у народні депутати по мажоритарному сто тридцять другому округу Василь Капацина.
Становится на шум на Командир оперативного чергового міліції дня. Сюди одразу вирішив.
Мова йде про начебто підпал його власного будинку.
Нахищення М В С оперативного. Оперативна група прибула о дванадцятій десять. Начальник відділу міського БДРа разом зі своїм заступником, начальником е, громадської безпеки майором міліції Зарічним прибув на місце події бли- близько дванадцятої двадцяти — дванадцятої тридцяти. Лише через деякий час на місце події прибув кандидат у народні депутати Верховної Ради от, Капацина Василь Миколайович разом зі своїми представниками, які також проводили відеофіксацію. Разом з тим, всі опитані працівники міліції е, пояснили, що по їх прибуттю на місце події вже приймали, за- приймались заходи по ліквідації пожежі працівниками, е, працівники караулу е, надзвичайних ситуацій, а працівники місцевих ЗМІ, а саме телекомпанії «Всесвіт», вже проводили від- відеозйомку події. Ну, вообще, по хронологии получается, что <laughs> працівники СМИ прибыли на место э, происшествия даже раньше, чем, э, чем туда за десять минут после поступления сигнала при- прибыли МЧСники.
Стосовно замінування виборчих дільниць, повідомлення ширилися в усіх засобах масової інформації, то протягом двадцять шостого жовтня звернень до правоохоронних органів надійшло близько п'ятнадцяти.
Відділу М В С України. Основной, основной момент установки, а значит, значит, на сегодняшний день проводятся оперативные мероприятия, вот, в том числе э, технические, с применением специальной техники для определения места, вот, для определения имейлов и для определения лиц, которые подобные хулиганские действия осуществляли в ходе выборов. Есть наработки, вот, ну, всю ин- информацию оперативную я вам рассказать не могу, но есть наработки, и я думаю, что в ближайшее время вот, и, и пресса, и, и общественность узнает о тех людях, которые пытались сорвать выборы.
Із початку вересня на території Миколаївщини в житловому секторі вже загинуло близько десяти осіб, двоє з них – діти. Рятувальники Миколаївщини б'ють на сполох та майже щодня проводять рейди по житловому сектору з метою нагадати містянам правила протипожежної безпеки.
За цей год вже були случаї, що три чоловіка погибших, и даже взять в Березанки буквально на воскресенье. Поэтому сейчас решили провести рейд, по- по- показати, розказати, що, що як до чого, які переноски, які, як можна, які каміни нельзя ставити.
Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області здійснили рейдову перевірку по житловому сектору селища Слівіно. Рятувальники обійшли більше ста домівок, нагадуючи людям про безпечну поведінку із приладами опалення.
З настанням холодів е, вже люди починають е, вмикати опалення, е, тому е, сьогоднішній рейд був обов'язковим. Е, Ми сьогодні відвідали е, одиноких, одиноко проживаючих громадян, а також інвалідів е, першої групи.
В першу чергу е, проводилось е, е, націлення уваги на використання електронагрівальних приладів, е, використання е, пічного опалення та е, їх е, справного використання в- е, з метою недопущення е, пожежі е, та загибелі люд- е, людей на них.
Соціальні працівники разом із рятувальниками не лише провели із жителями селища роз'яснювальну роботу, а й роздали спеціальні буклети, в яких нагадують про основні безпечні правила поведінки з нагрівальними приладами та пічним опаленням.
Рятувальник Кирило Головатий – один з багатьох, хто зголосився взяти участь у здачі донорської крові. Свого часу хлопець закінчив військову академію, потім потрапив на службу до МІНЕС. Його однокурсники зараз перебувають на сході, тому не прийти сюди не мав права.
К сожалению, уже есть и такие мои товарищи, которые уже погибли там. Я решил хоть как-то помочь, сдать кровь.
Сама процедура забору крові не складна та короткотривала. За один раз потенційний донор здає чотириста п'ятдесят мілілітрів. Потім її відправляють на обробку та складають у спеціальні холодильники. Головний лікар Миколаївської обласної станції переливання крові Валерій Чиняков каже, що запасів вистачає. Втім, такі благодійні акції підтримує та запрошує небайдужих городян до установи.
Каждый донор, который приходит по велению сердца, и сдать, особенно для бойцов, которые приезжают, при которых привозят с зоны АТО, ну, это неоценимо.
Сьогодні кров для бійців АТО здали шістдесят миколаївських рятувальників. За медичними підрахунками, зібраної крові вистачить для двадцяти п'яти поранених.
Мы э, ни в коем случае не равнодушны к той проблеме, которая есть в нашем государстве. То есть э, вот таким образом хотят помочь тем людям, которые действительно нуждаются в нашей помощи.
Така акція по здачі крові для бійців АТО не остання, наголошують рятувальники. Вже завтра наступні співробітники долучаться до цієї потрібної справи.
Два тижні поспіль керівництво ДАІ області спільно із представниками міської влади проводить зустрічі з підприємствами-перевізниками. За мету поставлено стовідсоткове дотримання і виконання умов безпеки перевезення пасажирів в Миколаєві. Однак, як з'ясувалось, далеко не всі розуміють важливість і актуальність порушеної проблематики. І про це говорили начальник ДАІ області Віталій Бондаренко та заступник Миколаївського міського голови Олександр Женжеруха. Під час попередньої зустрічі перевізникам запропонували надати побажання і рекомендації задля поліпшення ситуації на дорогах.
Наразі Державтоінспекція заявляє, все, що було в її компетенції, зроблено. Частину інформації направлено для реагування депутатському корпусу міської ради і безпосередньо міському очільникові. Цього разу працівники ДАІ в черговий раз продемонстрували керівникам допущені кричущі порушення. Олександр Женжеруха наголосив, дисципліна водійського складу підприємств-перевізників впливатиме на подальшу можливість здійснення підприємствами пасажирських перевезень у місті.
Коллеги, я хочу предупредить. Возможно, сейчас у сотрудников ГАИ немножко связаны руки тем, что есть постановление Кабинета министров, которое ограничивает их во многом проведении проверок определенного плана и так далее. Но не ограничивает это постановление органы местного самоуправления. И есть договорные отношения, в которых четко прописаны, что должна делать одна сторона, что должна делать вторая сторона. И вот соблюдение правил дорожного движения там четко прописано. И есть и другая сторона, что за нарушение этих правил дорожного движения, за нарушение требований договора, условий договора, заказчик, то есть горисполком, имеет право расторгнуть этот договор либо изъять маршрут.
Керівники ж підприємств виправдовували порушення правил дорожнього руху об'єктивними чинниками, відсутністю подекуди штучного освітлення, в окремих випадках заїзних кишень, рекламними конструкціями, які заважають, а частіше за все виникає необхідність перенесення зупинок громадського транспорту.
Район центрального ринку цього дня відзначився в оперативних зведеннях Державтоінспекції. На перетині проспекту Леніна та вулиці Рюміна сталося Д Т П. Зіштовхнулись Ауді з київськими номерами, що слідував проспектом Леніна, та Hyundai Santa Fe, яке намагалося проїхати перехрестя з боку вулиці Рюміна. Внаслідок зіткнення Hyundai перекинувся. На щастя, цього разу обійшлося без жертв. Державтоінспекція наразі з'ясовує, хто був винуватцем аварії.